Друзі, вітання всім і доброго здоров'я. Вже ми досить таки давненько з вами не бачились, тому що по пасіці ми проводили загодівлю, більше майже ніяких робіт не робили. Сьогодні приїхали, тому що вже роботи трішки назбиралося. Нам потрібно третій е, діючу речовину роздати полоски від кліща. Цього року, хто не дивився, я повторюся, ми купили бівіловські полоски, три різних діючі речовини. І даємо ці полосочки. Значить, тобто, таким чином, я вже мав, скажу чесно, майже місяць тому роздати другу діючу, третю, вірніше, діючу речовину, дві я роздав влітку, першу після відкачки соняшника, другу роздав після, через десять днів орієнтовно, залишивши перші полоски, тому що на цих полосках написано, що вони повинні бути тридцять днів, якщо вони там бувають тридцять днів, тому що бджоли їх дуже часто попросту згризають. Значить, хотів я ще пролити своїх бджілок щавлевою кислотою, я її навіть купив, але поки що не поспішаю цього робити, хай вона, напевно, до весни буде. Е, боюся, чому боюся? Тому що е, ну, вплив на посів матки. Кажуть, що вона сильно впливає, і тому я поки що не поспішаю із щавлевою кислотою. Біпіном будемо проливати однозначно, хай трішки похолодає. Тому, в принципі, цей рік таким чином обробляємо. Перший раз дали ми полоски, там, здається, тавофлуолінат була, діюча речовина. Потім наступні я дав полоски в середині серпня, це амітраз. Хоча амітраз потрібно давати в більш холодну погоду, я скажу чесно, просто-напросто цей момент прогавив. Треба було їх на останню чергу залишити. Але, в принципі, так як полоски, це не так як біпін, що ми добротно проливаємо, то я думаю, що теж проблем немає з цим. І зараз ми даємо апіфлум полоски, тут флуметрин, діюча речовина. Ось таким чином працюємо. Значить, ну і планую я тепер як робити, що ще десь, ну, можливо, в середині жовтня, хай трішки ще бджілки більш тако зберуться в клуб, щоб вони більш щільніше були. Ну, я думаю, що зараз вже теж можна було б ось пролити, так я по них наблюдаю, але ну, хай трошки, я ж кажу, вже вони підіжмуться, і ми ще їх прольємо біпіном, щоб вже добити кліща, тому що е, товариш сьогодні, Саша нам, вірніше мені, ми з ним спілкувалися, я йому дзвонив, і він каже, що Дуже сильно осипається кліщ. Він теж обробляв різними і кислотою проливав. Спочатку полоски теж ставив після відкачки останньої, і біпіном обробляв уже. І каже, після кожної обробки кліщ дуже сильно сипеться. Тобто, хоча і збиваєш кліща, але все одно його залишається дуже багато. Тому що, забув, так? Каже мені дружина, що я забув поставити їсти. По підгодівлі, що я скажу, ми вже, в принципі, бджілок загодували. Це вже, ну, це не загодівля, це, я скажу чесно, залишок цукру, який залишився, тому що ми більше десяти мішків цукру вже роздали на наші сімдесят три сім'ї, так? На сімдесят три сім'ї ми роздали вже більше десяти мішків цукру. Тобто, ну, де нормальні сім'ї, це в нас більшість, то ми давали по три літра чотири рази, тобто по дванадцять літрів вже роздали. Ну і сьогодні ще по півтора літра додаємо. Там ще я буду потім дивитися, як вони, вже буду оглядати, там якусь рамочку забирати. Ну, вже, напевно, може, я кормити не буду. Залишилось у нас більше десяти ми роздали мішків. І сьогодні ще майже півтора мішка ми теж зробили сироп. І зараз, в принципі, ну, одним махом. Тобто даємо полоски і також роздаємо сироп для наших бджілок. Такі ось справи. Хотів також сказати, вчора мені вже Віталій скинув, це людина, яка робила нам прес-форми. Думаю, що буде відео і на моєму каналі, і на його каналі. Вже він пише, що форми майже готові. Я ще, правда, відео, він мені поскидав там довге відео. Вчора я не мав коли подивитися ввечері, бо вже, ну, заснув. І сьогодні теж цілий день на ногах, ще не мав коли. Віталій, може, якщо дивишся, то сьогодні вже відео гляну. І дасть Бог, скоро ми вже будемо теж запускати виробництво вуликів. Тобто десятирамочні вулики у нас будуть. Цікавий ми такий логотип замовили. Ну, в принципі, все буде бачити вже у наступних там відео. Всім миру, добра, Божої благодаті та щедрих Божих благословінь.